Вовочка приходить до сусідки. Тьотю Галю, у мене мама захворіла і потрібно малинове варення. Ой, ой, звичайно, звичайно, дитинко, а куди тобі налити? Та нікуди, я тут з'їм. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє чоловіків тихцем копають картоплю на колгоспному полі. Один другого питає: а що ти будеш робити зі своєю картоплею? Я відвезу її своїй прекрасній дружині, вона нагодує мене, налє горілки, а потім неймовірно приголубить. А ти що зробиш? Трясця. Я хотів на базарі продати, але, мабуть, теж відвезу картоплі твоїй дружині. Васю, а скажи чесно, що ти відчув, коли я надягла тобі на палець обручку? Таню, чесно? Чесно. Відчув, як стиснуло горло. Фімо, я так вдячний вам за все, що ви для мене зробили. Я вирішив зробити вам подаруночки. Ось вам костюм. Ой, оближте, мені нічого не потрібно. Ось ще сорочка. Що він робить? Що він робить? І модні туфлі. Він збожеволів, він збожеволів. Ну от і все. Як? А краватка? Зустрічаються двоє товаришів по службі. Один іншому каже: учора був у гостях, їв оселедець під шубою. Хм, теж мені здивував. Та ти і в армії хліб під ковдрою жер.